Це буде ефектний макіяж, але не для вечірки. Юлія Граф фарбується для роботи перед камерою у своїй приватній студії.
Тепер я проводжу чорну стрілку олівцем внизу, там, де починається нижня повіка.
So now I'm going to use this kohl pencil by Laura Geller in black, and I'm gonna put this into my waterline.
Раніше канадка, яка мешкає в Швейцарії, працювала експерткою в сфері політології.
Just apply it right there.
Тепер її професія – публікація відеоблогу із порадами для макіяжу.
I think it averages around to, I don't know, anywhere between thirty-five to forty hours a week that I do work on the videos.
Я працюю від тридцяти п'яти до сорока годин на тиждень над своїми відео. І, звісно, багато подій відбувається, так би мовити, і за лаштунками.
Um, and of course, there's a lot of time that I put into my videos that is kind of behind the scenes.
Я активна в соціальних мережах, відповідаю на запитання та коментарі, а на це потрібно багато часу, тож це для мене справді повна зайнятість.
Like I answer to people's comments and ask, you know, they ask me a lot of questions, so I respond to fans. And yeah, so it is actually like a full-time <laughs> job, um, if you do it full-time.
Сотні відеоблогерів у Європі заробляють на життя за допомогою відео на Youtube. Але скільки саме грошей, зізнаватися не поспішають. Так само і Юлія Граф. У неї є власний канал на Youtube, який має шістсот тисяч абонентів. Це насамперед американці та німці.
Let's just do a little bit of cleanup underneath the eye.
Якщо вони переглядають рекламу перед її відео, то Юлія одержує за це гроші.
So I use a little bit of concealer underneath. This is the Fit Me by Maybelline and that Beauty Blender Sponge Dupe.
Дівчина належить до мільйона відеоблогерів у всьому світі, з якими Youtube уклав партнерську угоду для реклами. Косметичні концерни можуть за допомогою цих рекламних роликів прямо звертатися до своєї цільової аудиторії. Тут велетенський ринок, вважає Муніра Латраш, речниця Youtube. Мільйон компаній розміщують рекламу на цій платформі.
Also es wird definitiv äh, auch ein Wachstum geben, weil der Content auch immer mehr wird und der Content wird vor allem auch immer professioneller.
Безумовно, буде зростання, оскільки контенту стає дедалі більше. І, крім того, він стає професійнішим.
Das heißt, immer mehr äh, Firmen investieren darin, immer mehr Content-Produzenten investieren in YouTube-Formate und ähm, ähm, dadurch entstehen ganz viele neue Möglichkeiten.
Дедалі більше фірм-виробників інвестують у YouTube-формати. Через це з'являються нові можливості.
Юлія Граф і Youtube співпрацюють без посередників. З'ясовується, що блогерка одержує більше половини надходжень від реклами – приблизно три євро за тисячу кліків. Інші блогери працюють не напряму із Youtube, а долучаються до мереж на кшталт D W Move у Берліні. Тут їх консультують, як одержати більше кліків і, відповідно, більше грошей.
Zusammen mit äh, dem YouTuber äh, entwickelt der D W Move Partnermanager dann äh, eine Strategie für, für den Kanal, äh, die dann auch äh, gemeinsam mit, mit den anderen Teams und, und den fünfundvierzig Kollegen hier äh, ausgearbeitet wird.
Разом з відеоблогерами на Youtube менеджер D W Move розробляє стратегію, з якої потім разом із командою, а нас сорок п'ять співробітників, створюється база для каналу. Потім ми надаємо різнопланову допомогу, щоб покращувати канал, збільшувати його і просувати.
Und auf der Basis helfen wir dann an vielen verschiedenen Fronten, äh, den Kanal weiter zu verbessern, zu vergrößern.
äh, und dann auch zu vermarkten.
Але за таку підтримку D W Move залишає частину від надходжень від реклами собі. Ці деталі можуть бути різними для різних відеоблогерів.
Ähm, also die, über Vertragsdetails können wir natürlich nicht sprechen, aber äh, wir bewegen uns irgendwo in so einem, äh, in so einem Bereich, wo sich auch äh, andere vergleichbare Geschäfte wie Musiklabels bewegen.
Про деталі угоди ми, на жаль, не можемо говорити, але ми діємо приблизно в таких умовах, як і інший подібний бізнес, на кшталт музичних лейблів.
Навіть якщо Юлія Граф про це не говорить, ми підраховуємо. Якщо кожен абонент бодай раз на місяць подивиться рекламу до кінця, то шістсот тисяч абонентів принесуть їй тисячу вісімсот євро, тільки завдяки рекламному ролику перед її відео. Верхньої межі прибутку немає. Юлія постійно онлайн, щоб підтримувати зв'язок зі своєю аудиторією. Велика фан-спільнота – це її капітал. На сторінці блогерки у Фейсбуці шанувальниці щодня пишуть повідомлення. Сьогодні, наприклад, запис із Таїланду.
This is actually a person who saw one of my videos and was inspired to recreate the look, and then they post a picture of their recreation on my page.
Хтось подивився моє відео, зробив собі такий макіяж і опублікував фото. Бачити це завжди приємно.
So yeah, it's always fun to see that.
Підтримування близьких стосунків із фанами – тільки так працює цей бізнес.
I think they like the sort of easier approach to makeup. You know, we're not models, we're not, you know, highly paid models in some fashion magazine.
Людям подобається цей доступ до макіяжу. Ми не моделі з модних журналів, ми прості звичайні люди, і ми показуємо іншим звичайним людям, як фарбуватися.
We're just regular people, and we're showing regular people how to do makeup. And I think that's what really appeals to them, that we're not, you know, superstars.
І саме те, що ми не є суперзірками, їм і подобається. Вони хочуть бачити людей з такою ж зовнішністю, як і в них.
Um, and I think that, you know, people wanna see other people who look like them making those kinds of videos.
Завдяки онлайн-рекламі тепер багато хто може, як і Юлія, заробляти гроші у мережі, перетворивши своє хобі на роботу.